Кількість загиблих на українських дорогах вражає. Прокурори про це заявляють відкрито і вголос. Вони переконані, що у 90% причиною ДТП є порушення правил безпеки дорожнього руху.
Кількості загиблих у ДТП порівняно з аналогічним періодом, попереднім періодом найбільш суттєво в містах Севастополі, Тернопільській, Сумській та Полтавській областях. Найбільша кількість загиблих у дорожньо-транспортних пригодах була також у жовтні. Питома вага становить 15,4% від усіх загиблих у 2011 році. Питома вага загиблих у ДТП від загальної кількості потерпілих складає 10,8%, що є найгіршим показником за останні 3 роки.
Безлад на дорогах, зокрема, і на совісті даїшників, переконані прокурори. Багато залежить від того, яку профілактичну роботу вони проводять, як розслідують ДТП і скільки таких справ доводять до суду. А тому, кажуть, треба посилити контроль за додержанням законів і в першу чергу контролюватимуть міліціянтів.
Встановлено, що дослідчі перевірки нерідко проводяться на неналежному професійному рівні. У кримінальних справах за фактами порушень правил безпеки дорожнього руху основні докази здобуваються під час огляду місця події та транспортних засобів. Тому виконанню цих слідчих дій повинна приділятися особлива увага. На жаль, практика свідчить, що працівники, які оглядають місце події, здебільшого погано володіють необхідними для цього навичками, а в деяких випадках недбало ставляться до виконання своїх обов'язків. Протоколи огляду складаються поверхово та неповно. Непоодинокими є випадки, коли не відповідає вимогам і такий важливий для розслідування документ, як схема до протоколу огляду місця дорожньо-транспортної події.
Поки що пропозиції прокурорів теоретичні, але вже перший день семінару у Кам'янець-Подільському показав, що розробляється практичний механізм втілення теоретичних напрацювань. Василина Рохова, Олександр Галянт, Подільська панорама.